Якщо ви хочете класно провести свій час, відпочити, повеселитися, то рекомендую мій Twitch канал Kawasain. Силочка на нього буде в описі. На цьому твічі, на моєму твічі, я проводжу трансляції, тобто стріми майже на кожних вихідних, а точніше, наприклад, вчора, це був понеділок, я провів стрім в понеділок, але це таке. Ну, рекомендую свій твіч канал, підписуйтесь, силочка в описі. І не відволікаю, переходимо до відео. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні в нас нове відео на моєму YouTube каналі. І що ж сьогодні у нас буде відбуватися? А сьогодні у нас знову реакція в Geometry Dash. Сьогодні у нас реакція на рівні від підписника в Geometry Dash, частина друга. Чому друга? Тому що перша частина вже виходила, силочка на неї буде в описі, ось вона. Але в першій частині мій підписник скинув мені сам відео, а в цій частині я вже в нього попросив. Ось як ви можете бачити, ось він написав: "Привіт, може, будь ласка, скинути ще ваші цікаві рівні, якщо тобі не важко". Ось він мені наскидав, і сьогодні ми будемо їх дивитися, будемо робити реакцію. Але перед цим, як ми почнемо робити реакцію, я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. Наша ціль 200 підписників. Зараз у нас, якщо я не помиляюсь, 182 підписника. І щоб добити 200 підписників, в цьому можете допомогти тільки ви. Тому починаємо. Перший рівень, це у нас Silent Acropolis Top 1 Full Level Showcase 4K. Ну що ж, звук цього рівня ви чути не будете, щоб не дали АП, тому погнали. О, ну це вже красиве, це вже щось красиве. Блін, ну, от реально рівень атмосферний. Атмосферний мені подобається. Да, клас, клас. Ну, мені подобається, якщо чесно. Якщо чесно, мені подобається. Угу. Ну, складний, складний, складний. Блін, класно, класно, класно. Угу. Ні, цікаво, цікаво. От, ну прям, знаєте, оцей рівень такий атмосферний. В ньому є своя атмосфера, як кажуть, свій вайб. Є. Якийсь замок страшний. Класно, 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 класно.
Блін, класно, але складний. Ну, може, для когось, звісно, і не складний, але для мене це складно. І різні елементи в цьому рівні є. Це без сумніву класно, що. Блін, бомба, бомба, бомба. Якась даже заставочка є. Бомба! Клас. Все? Да, все. Ой, випадково нажав на наступне відео, тому що мій вердикт по цьому рівню? Це, без сумніву, тут є свій вайб в цьому рівні. Мені він дуже сподобався, класний, незвичайний топ. По 10-бальній системі 8 з 10. Так, ні, навіть 9, 9 з 10. Ось такий мій вердикт, тому переходимо до наступного рівня від підписника. Наступний рівень — це у нас Finished After 4-5 Years, Unlock the New World by Channel. <laughs> Вибачте, якщо не так сказав, ну, напевно, я і не так сказав, Geometry Dash. Тому починаємо дивитися, це другий рівень. Вау! Перший їх раз бачу, не передивлявся те, що він мені скидав, тому. Блін. Клас, клас. Вау. Бомба. Мені подобається. Світлий рівень, яркий, яскравий рівень. Мені це подобається. У ньому також є своя атмосфера, але той рівень, він, той, що ми перший дивились, він був дужче, можна сказати, депресивний. <laughs> Ні, ну, в общем, він був не світлий, не яскравий, він був такий темний, сірий, а це вже яскравий. Ну, теж класний, не набагато він відстає від минулого, навіть такий самісінький. Ну, по красоті. Цей навіть мені дужче подобається. Вау. Вау! Ё-моё, ні, це кращий рівень. Вау! Ні, оце бомба. Оце реально бомба. Клас. Клас, клас. Щас тут вообще під кінець була бомба. Ну, в мене слів нема. Це дуже класно. Це дуже класний рівень. Йому я ставлю 10 з 10, тому що, ну, це.
Ну тут слів просто не підібрати, це дуже класно. Ось, ну це ж вообще бомба. Це ж вообще клас. Ну, бомба, тут в мене слів навіть нема, 10 з 10, переходимо до наступного рівня. Наступний рівень це у нас Bad Night by the Purgatory. <laughs> Опять же, вибачте, якщо неправильно, тому давайте починати дивитися. Ну, минулий рівень мені вообще, ну, мене найдужче він мені сподобався поки що. Прям класний був, не очікував я такого. Так. Угу. Тун-тун-турун-тун-тун-тун-тун-тун-турун-тун. Блін, клас, клас, динамічний, класний. А музичка? <laughs> Музика вообще клас. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. <laughs> Блін, ну тут вообще я оце дивлюсь, я не розумію, як це можуть люди проходити. Я майже в кожній реакції, коли дивлюсь на якісь рівні, я завжди це говорю, як це можна проходити. Ну це ніби якісь роботи проходять, а не людина. Ну як? Це вообще супер динамічний рівень. Вау. Вау. Клас. Клас, і нічого більше й не скажеш. Блін, бомба, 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 бомба. Подобається, подобається. Вау! І фінальна кінцівка. Ні, це бомба. От кінець прям Боже, як це роблять люди? Ну це навіть не схоже вже зараз на Geometry Dash. Клас. Клас, клас, і більш других слів немає. Цьому рівню я точно ставлю 9. І ось що в нас вийшло. Бомба. Дякую великий підписнику, який скинув це. Ну, хоч я в нього і попросив, але те, що він согласився і скинув, велике тобі дякую. Ну що ж, отаке в нас відео вийшло. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. І під кінець, як завжди скажу, ну, кнопочка підписатися знизу, якщо вам це відео сподобалось, то лайк, підписка, ну, як все, ви знаєте, що треба робити. Дякую всім за перегляд. Сьогодні в нас була реакція на рівні від підписника, друга частина. І всім пока-пока!